Ви на каналі Time to Go. Тут головні події прямо зараз.
двадцять шостого грудня виходить друга частина п'ятого сезону серіалу «Дивні дива» Stranger Things. Тож це вдалий момент, щоб знову подивитися на шоу не лише як на фінал популярної історії, а як на повноцінний культурний феномен. Прожект, що стартував майже десятиліття тому, давно вийшов за межі стримінгової платформи і став частиною масової культури, вплинувши на моду, музику, дизайн і сам спосіб, у який ми сьогодні споживаємо ностальгію. Stranger Things не був першопрохідцем у поверненні моди на тисяча дев'ятсот вісімдесяті. Незадовго до нього вже виходили фільми й серіали, що активно надихалися ретро-естетикою, синтезаторною музикою та настроєм тієї епохи. Від сентиментального «Супер вісім» до вірусної короткометражної квінтесенції тисяча дев'ятсот вісімдесятих у «Кунг Ф'юрі». Втім, саме цей серіал з'явився у правильний момент, коли культурний запит на ностальгію вже сформувався, але ще не встиг набриднути. Серіал швидко переріс формат телевізійного шоу і став культурним плацдармом, котрий об'єднав різні покоління навколо спільної ностальгії, навіть якщо ця ностальгія ніколи не була їхнім особистим спогадом. Ностальгія як універсальна мова. Для американської аудиторії тисяча дев'ятсот вісімдесяті це не абстрактна епоха, а цілком впізнаваний культурний досвід. Це часи перед цифровою революцією, коли дитинство асоціюється з самостійністю та фізичною присутністю у світі. Це ностальгія за епохою, в якій діти без нагляду дорослих їздили містом на велосипедах, збиралися в батьківському гаражі чи підвалі та грали в ігри, а головним джерелом новин і розваг були телевізор, радіо та відеопрокат. Це ностальгія за аналоговим життям, повільним, тактильним і відчутно справжнім. Важливу роль відіграє і поп-культурний пласт. тисяча дев'ятсот вісімдесяті в США – це ера Спілберга, Стівена Кінга, перших масових блокбастерів і підліткових пригодницьких історій, які формували уявлення про дружбу, героїзм та дорослішання. Саме цей кінематографічний образ дитинства Stranger Things відтворює і переосмислює, апелюючи до пам'яті покоління, яке виросло на фільмах «Іншопланетянин», «Бовдури» та «Залишся зі мною». А в українському контексті ця ностальгія має іншу часову прив'язку. Через ізольованість радянського простору мода, музика і поп-культура тисяча дев'ятсот вісімдесятих доходили з запізненням вже на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих. Саме цей період для багатьох українців став справжнім часом дитинства з касетними магнітофонами, піратськими відеокасетами, першими західними мультфільмами і фільмами, які дивилися не в кінотеатрах, а на телевізорах, у відеосалонах чи вдома. Тому ностальгія за естетикою тисяча дев'ятсот вісімдесятих в Україні насправді є ностальгією за тисяча дев'ятсот дев'яностими, періодом відкриття світу після десятиліть обмежень.
Водночас популярність Stranger Things неможливо пояснити лише ностальгією старших поколінь. Серіал однаково захоплює і молоду аудиторію, яка ніколи не жила ані в тисяча дев'ятсот вісімдесятих, ані в тисяча дев'ятсот дев'яностих. Для цих глядачів ретро-естетика працює не як спогад, а як відкриття, альтернативна версія світу, що здається простішою, зрозумілішою і менш перевантаженою, ніж сучасна реальність. Для покоління, яке виросло зі смартфоном в руках, світ серіалу виглядає майже екзотично, без постійного сидіння в соціальних мережах і нескінченного інформаційного шуму. Тут спілкування відбувається наживо, і дружба потребує фізичної присутності. Саме ця офлайн-реальність і надає серіалу особливого шарму для молодої аудиторії. Аналогова романтика і інші ретро-девайси. У Stranger Things аналогові технології – це не просто реквізит, а один з найсильніших способів передати атмосферу тисяча дев'ятсот вісімдесятих – від касетних плеєрів до магнітофонів, до числових годинників з простими дисплеями. Саме через ці предмети серіал переносить глядача у світ, де технології працюють повільніше, і взаємодія з ними має фізичний характер. І сьогодні ця аналогова романтика повертається в сучасний світ. Особливе місце серед таких девайсів займають годинники Casio. Тривалий час вони були символом доступної і практичної електроніки тисяча дев'ятсот вісімдесятих, а сьогодні ретро-серія Casio Vintage знову в тренді, особливо серед молодої аудиторії, яка цінує простоту і стиль, що нагадує про епоху до смартфонів і смарт-аксесуарів. Для фанатів Stranger Things цей тренд має ще один прояв – офіційна колекція Casio Vintage X Stranger Things. Casio випустила спеціальну модель, надихнену серіалом з елементами, що перегукуються з естетикою шоу. Частково це не просто рекламний продукт, а приклад того, як аналогові технології стають містком між світом серіалу і сучасним стилем життя. Не можна оминути і Dungeons and Dragons, роль якої в серіалі виходить за межі просто рольової гри. Перші сезони показують, як компанія друзів грає в класичну настільну R P G. Саме під час цих ігор вони дали імена надприродним істотам з Upside Down, напрочуд органічно переносячи фантазійні концепції зі столу в реальність. Ця повільна гра – ще один приклад аналогового підходу, який сьогодні викликає інтерес у молодшої аудиторії. D and D відроджується як культурний феномен, надихаючи людей відкладати смартфони і створювати свої світи за допомогою фантазії та соціальної взаємодії. У світі цифрового шуму повернення до повільних технологій дає глядачам і фанатам Stranger Things можливість пережити той самий ритм, який пропонує серіал, загальмувати, відчути момент і пережити його тут і зараз. Музичний емоційний тригер.
Музика в серіалі не просто фон, а один з найсильніших способів занурити глядача в атмосферу тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Сінтвейвова музика, створена Кайлом Діксоном і Майклом Стайнесом, чудово поєднується з класичними хітами того часу. Окрім оригінального саундтреку, серіал повертає старі композиції у сучасні чарти. Наприклад, пісні Duran Duran, The Police чи Toto після появи в серіалі отримують нову аудиторію. Особливо яскраво це проявилося у четвертому сезоні. Одним з найпотужніших моментів цього сезону стала пісня «Running Up That Hill» – «A Deal with God» у виконанні Кейт Буш тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять, улюблений трек Макс. Після виходу сезону пісня повернулася до чартів по всьому світу, отримавши нове життя серед слухачів, які ще не народжувалися під час її оригінального релізу. Не менш культовою стала сцена з Еді Мансоном, коли він грає Master of Puppets від Metallica в Upside Down. Після появи композиції в серіалі вона також повернулася до чартів, ставши для багатьох глядачів символом мужності, протесту і енергії. Таким чином, музика Stranger Things працює одночасно на кількох рівнях. Вона викликає ностальгію у тих, хто пам'ятає тисяча дев'ятсот вісімдесяті, відкриває класику для молодшої аудиторії і підсилює драматичну і емоційну напругу серіалу. Візуальний стиль в одязі – ретро, що знову стало трендом. Естетика серіалу не обмежується декораціями чи кольорокорекцією. Вона безпосередньо працює з одягом персонажів, перетворюючи їхні образи на впізнавані модні референси. Костюми не виглядають театрально або надто стилізовано. Навпаки, вони створюють відчуття повсякденності, завдяки чому легко переносяться в сучасний контекст. Одяг героїв відтворює характер і вік персонажів, але водночас формує цілісний образ епохи. Вільні джинси з високою посадкою, футболки з принтами, яскраві вітровки, смугасті светри, денім і спортивні куртки – все це знайомі силуети, які серіал повернув до масового вжитку. Образи Макс, одинадцятої чи Робін стали джерелом натхнення для сучасних колекцій і стрітстайлу, а не просто костюмами з телевізійного шоу. Свою роль у поширенні стилю відіграли і офіційні колаборації з відомими брендами. Levi's, H and M, Pull and Bear та Nike випускали капсульні колекції, надихнені костюмами і силуетами героїв, поєднуючи ретро-естетику з сучасними трендами. Футболки, худі, джинси, спортивні костюми і кросівки стали не просто фан-мерчем, а частиною повсякденного гардеробу, дозволяючи відчути атмосферу Stranger Things в реальному житті. Маркетинг і колаборації, як серіал став частиною культури. Дивні дива Stranger Things – це яскравий приклад того, як поп-культура здатна формувати тренди і безпосередньо впливати на поведінку споживачів.
Серіал не лише повернув ностальгію за тисяча дев'ятсот вісімдесятими в музику, моду та стиль життя, а й створив нові тренди серед молодої аудиторії, яка ніколи не жила ані в тисяча дев'ятсот вісімдесятих, ані в тисяча дев'ятсот дев'яностих. Одяг героїв, ретро-девайси, культові пісні і масштабні колаборації з відомими брендами стали предметом бажання і об'єктом колекціонування, змушуючи фанатів інтегрувати серіал у власне повсякденне життя. Партнерства з різними брендами дозволили шоу вийти за межі екрану і стати частиною життя фанатів, посилюючи його культурний вплив і перетворюючи серіал на повноцінний бренд. Масштаб цих колаборацій вражає. Під час третього сезону Netflix співпрацював приблизно з сімдесятьма п'ятьма брендами в межах партнерства і продукт-плейсменту, а вже у четвертому сезоні ця цифра зросла до близько ста сорока брендів і продуктів. Одним з найяскравіших прикладів стала лімітована серія Kinder Joy X Stranger Things X Funko Pop, випущена паралельно з промокампанією фінального п'ятого сезону. Фанати намагалися зібрати повну колекцію, але окремі фігурки, зокрема Уіла, через великий попит і обмежені тиражі швидко стали дефіцитними. В цьому легко вбачати іронію щодо першого сезону шоу, де персонажа так само марно шукали. На онлайн-майданчиках на кшталт O L X ці фігурки продають за значно завищеними цінами, що демонструє, як серіальний мерч перетворюється на повноцінні колекційні предмети. Не можна оминути і New Coke versus Cream Soda. У серіалі з'являється стара версія Кока-Коли, відома як New Coke, і компанія вирішила повернути напій саме під час виходу одного з сезонів. Стався неабиякий ажіотаж, усі п'ятсот тисяч бутилок було розкуплено за рекордно короткий час, а сайт Кока-Коли не витримав навантаження. Геймингова сфера частина також активно долучилася до популярності серіалу. Лего відпустило детально опрацьовані набори за мотивами Upside Down, а згодом і Creel House. Смаколики з серіалу також потрапили в реальне життя. Егго, улюблені вафлі одинадцятої, знову з'явилися на полицях у тематичних упаковках. Компанія використала впізнаваність бренду, зробивши продукт символом атмосфери серіалу і повернувши його в фокус уваги споживачів.
Серіал дав друге життя не лише окремим продуктам, а й культурним іконам минулої епохи. Вайнона Райдер, яка стала відомою ще в підлітковому віці у фільмі «Бітлджус», завдяки Stranger Things була заново відкрита для нового покоління глядачів. Її образ Джойс Байерс не лише повернув акторку в центр уваги, а й закріпив її статус як однієї з ключових фігур серіалу. Маркетингові компанії та партнерства з брендами демонструють, що серіали можуть виходити за межі екрану і формувати культурні та комерційні тренди. Популярність Stranger Things довела, що добре продуманий проєкт, який поєднує сильну історію, цікавих персонажів та впізнавану естетику, здатен створити ефект вірусного бажання, коли глядачі наслідують стиль, купують продукти та активно взаємодіють з брендом.
Дивні дива Stranger Things – це не просто серіал, а культурний феномен, який показав, як історія, персонажі, музика та естетика можуть формувати моду, споживчі тренди й ностальгійні настрої одночасно. Він об'єднує різні покоління, повертає до життя культові елементи минулого та створює нові тренди серед молоді.
На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити важливе.